одинадцять днів до наказу, точніше сказати, до кінця виписаного у законах терміну п'ятирічного існування. Саме про це сьогодні гучно нагадали депутатам Київради чинного скликання народні опозиційні обранці за підтримки власних же депутатських помічників. Нагадали так, що аж двері до сесійної зали столичної ради не витримали. Інна Боднар чула, як нагадування зазвучало.
Під Київраду автобусами звозять міліцію. Це свідчить про те, що сьогодні буде сесія. Під стінами уже людно. Активісти встановлюють плакат у вигляді лічильника.
Який лікуватиме дні, лічитиме дні до дембеля цієї Київради.
Депутатів до Київради обирали на п'ять років. другого червня спливає цей строк. Що робити далі? Над цим питанням міскують судді Конституційного суду. Активісти під Київрадою збирають підписи.
Я забороняю Київраді розпоряджатися майном.
Підписані пропозиції хочуть особисто передати депутатам. До приміщення активістів пускають. Усередині на них чекає підтримка – депутати від «Свободи» та їхні помічники. Усі у ліфт не вміщуються. На четвертий поверх пішли пішки. У кулуарах Київради її секретар саме пояснює, що працюватимуть і після другого червня.
Якщо буде прийнято рішення в Верховній Раді, ми будемо його виконувати. Якщо буде роз'яснення Конституційного суду, ми також будемо його виконувати. Тому ми йдемо таким шляхом і зупинятись не будемо, і працювати будемо.
Устала й пішла відкривати засідання. За нею рушили і гості Київради.
Ну виконуйте закон про місцеве самоврядування!
До закону закликають помічники народних депутатів, яких не пускають до сесійної зали. Результат – усі зайшли, але двері виламали, міліційний картуз порвали.
Пошкоджили майно державної адміністрації. Я зараз будемо розбиратися, хто буде відповідати за пошкодження майна.
Де? Де виламали двері? Це скільки?
Саме ось.
сто п'ятдесят гривень? двісті гривень? Нема проблем. Нема проблем. Це завісів зняти двері, це страшна, це ціна демократії.
Вони, стверджує, прийшли ще й для того, аби не дати роздавати землі. Земельних питань у порядку денному найбільше.
Народні депутати, дотримуйтесь регламенту.
Депутатів у залі посадили в президію, помічників на стільцях у першому ряду. Народні депутати просять слова.
Закінчуються повноваження цієї Київради. І ми обов'язково проведемо вибори до Київради. Ми наполягали, на відміну, до речі, від депутатів вашої партії, від цієї
На виступ у Київраді дають лише три хвилини. Що так емоційно доводить депутат? Слід читати по губах та жестах. Ось він уже майже горлає і тицяє на пані Герегу. Вона нервує і не витримує.
Знаєте, ви, будь ласка, ви вже так глибоко йдете, вибачте, це не етично і некоректно з вашого боку.
Народних обранців столичні слухали майже годину. Розглянути увесь порядок денний не встигли. Земельні питання перенесли на завтра. Інна Боднар, Андрій Марченко, Олена Мацюцька та Михайло Путята. Новини два плюс два.